Немає світла без клі. Рабаш наводить таку притчу про людину, яка живе великою родиною на 6 людей в двокімнатній квартирі. Їй не вистачає місця, натомість її друзі живуть в великих там чотирьохкімнатних квартирах. Але вона абсолютно задоволена ситуацією і не хоче ніяк поліпшувати свої умови житлові. Є інший варіант, коли людина не задоволена ситуацією, але вона робить якісь зусилля і бачить, що в неї нічого не відбувається. Тож вона через свою лінь починає себе виправдовувати і казати, що та ну мені не потрібно, в принципі, нічого, та і так, якби нехай буде. Цей приклад Рабаш наводить і каже, що тут немає варіанту наповнення бажання людини, бо воно не сформоване. Да? Тобто ми кажемо про те в кабалі, що для того, щоб отримати якесь задоволення, отримати світло, бо світло – це і є задоволення, да? Корінь задоволення, то треба, щоб було сформоване клі, сформоване бажання, і тільки тоді воно може бути наповнене світлом. Тож ми працюємо над формуванням свого бажання в першу чергу, і тільки після цього ми можемо розраховувати на світло, тобто на задоволення.